Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий кортик Третій Рейх. Довжина 38,5 см з ножнами. Видно, що кортик вже старий, можливо, репліка, але репліка стара. Маємо клеймо фірми F.W.HOLLER Berlin. Все заходить плавно, все чітко. Тут розкручується, ручка витягується. І маємо до нього такі дуже цікаві підвіси. Отут два лева. Також видно, що вони вже не нові. Подивіться, все зроблено чітко. Видно, що він використовувався. Маємо ще одну таку з матеріалу цікаву підвісочку. Отакий він досить, досить цікавий кортик. Всім дякую за перегляд.